Чи правда, якщо ви маєте дохід, зарплатню або ФОП, наприклад, якийсь, то ви не зможете оформити догляд і вам буде відмовлено? Дуже багато таких запитань задають, і я вам скажу, так, це правда. А чому? Ну, зараз я вам поясню. Взагалі-то я вважала, що ми вже ніхто нічому не будемо дивуватися, але ну, ця алогічна історія, вона може здивувати будь-кого. Дивіться, в чому справа. Якщо у вас дохід за місяць більше, ніж 2684 гривні, то ви не маєте права на отримання компенсації за догляд. І тому вам буде відмовлено в оформленні цього догляду. Чим обґрунтовують оце, розумієте? Обґрунтовують це, посилаючись на статтю 13 Закону України про соціальні послуги. Ось, бачите, частина 7 статті 13 Закону України про соціальні послуги. Тут є такий опис цього всього, який нормальній людині зрозуміти, в принципі, досить складно. Ну, тут мова йде про те, що розмір компенсації за догляд, він розраховується, значить, наступним чином, як різниця між прожитковим мінімумом на одну особу в розрахунку на місяць, встановленим законом на 1 січня, ну, прожитковий мінімум на 1 січня розміру. Тобто того року, в якому йде мова, да, про надання послуг, та середньомісячним сукупним доходом фізичної особи, тієї, яка наглядає, доглядає, за один квартал, який передує місяцю, що є попереднім до місяця звернення із заявою про згоду надавати соціальні послуги по догляду. Слухайте, ну тут не мова ж не про те йде, що у всіх тут мега зарплатні, всі тут багаті і так далі, але враховуючи реалії цього життя, ціни і так далі, такого доходу ну, майже ні в кого немає. Якщо він хоч якось офіційний, то це вже є проблема для оформлення догляду. Тобто офіційна зарплатня є проблемою для цього. За квартал до 3 місяці до звернення із заявою про догляд бажано не мати доходу або не працювати, або мати його в меншому розмірі, ніж я вам назвала. Наскільки це абсурд, годі й казати, ви не маєте права на компенсацію за догляд, тому догляд вам не оформлять через те, що ви маєте дохід. При тому, що компенсації мізерні, не перекривають жодного заробітку, а людина, яка потребує догляду, продовжує його потребувати.